Рівняни зібралися на Майдані Незалежності, аби попрощатися з героєм Юрієм Шандалюком. 48-річний захисник загинув 24 жовтня на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання.
І те, що наші воїни гинуть, це означає, що вони платять своїм найдорожчим за оце наше найдорожче. Що ми маємо сьогодні свободу. Ми маємо скорботу.
Юрій народився у селі Піщани, що на Черкащині, навчався у НВГП, опанував спеціальність водопостачання та водовідведення. Чоловік присвятив себе власній справі, був приватним підприємцем у сфері торгівлі. До 22-го року волонтерив, а на початку повномасштабного вторгнення відразу пішов до військкомату, аби захищати державний суверенітет.
Хороший хлопець, закінчив школу. Я не знаю, де він вчився, але він потім працював підприємцем, одружився, все, бачите, війна, загинув. Як тяжко матері, оце зараз мама приїхала з Черкащини, бо вона там проживає на даний час. Хвора, ходити не може. Це приїхала, таке горечко її привело сюди.
Після промови та молитви священника за героя люди поклали квіти до домовини воїна, відспівали захисника у Свято-Покровському соборі, поховали Юрія на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському герою. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.